У Ростовській області Р Ф горить уже дві нафтобази. Як заявляє губернатор цієї області, усе це через атаку українськими безпілотниками. За попередніми даними, горить комбінат «Атлас». Це нафтобаза, яка належить Федеральному агентству із державних резервів Р Ф. Її використовували для постачання палива для російського війська. Окрім того, у Ростовській області уже десять днів не можуть ліквідувати пожежу на іншій нафтобазі під Пролетарськом. За даними ГУР Міністерства оборони України, об'єкт атакували вісімнадцятого серпня дронами «Камікадзе» українського виробництва. Уперше із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну безпілотниками була атакована Кіровська область Р Ф. За даними губернатора регіону, у місті Котельнічі дрони атакували ємність із нафтопродуктами. За інформацією російських ЗМІ, це нафтобаза Росрезерву «Зеніт». У єдиній черговій диспетчерській службі Р Ф повідомили, по об'єкту завдали п'ять ударів українськими Б П Л А. Котельничі за півтори тисячі кілометрів від кордону з Україною. Раніше про атаки безпілотників у цьому регіоні Р Ф не повідомлялося, однак українські дрони вже атакували такі чи ще більш віддалені російські регіони, зокрема Мурманську область або Башкортостан. Горить в Росії і Рязанська електростанція. Очевидці повідомили про сильну пожежу після вибуху. За даними російських ЗМІ, причина займання – порушення технологічного процесу. У прес-службі М Н С Р Ф повідомили, що відео із задимленням нібито було знято напередодні, займання на самій електростанції нібито не було, а на кадрах горить трава поруч із нею. Рязанська ДРЕС – це теплова електрична станція у Новомичуринську Пронського району Рязанської області. Вона займає шосту позицію у списку найпотужніших теплоелектростанцій Р Ф.